Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з один плюс один, ваша точка опори, телеканал один плюс один Україна, телеканал ТЕТ. І зараз говоримо про українських дітей.
Отже, майже п'ятнадцять тисяч українських дітей було викрадено і вивезено до Росії від початку повномасштабного вторгнення у, ну, це як населення невеличкого міста. І частина маленьких українців досі перебуває в гарячих точках. Чи має право держава примусово з гарячих точок евакуювати дітей без батьків? Куди звертатися, якщо вашу дитину депортували до Росії? Ну і е, так само дізнаємося, що робити мамам, у яких за кордоном забирають дітей соціальні служби, як діяти. Про це ми будемо говорити е, з уповноваженою президента з прав дитини і дитячої реабілітації Дар'єю Герасимчук. Доброго ранку.
Дар'я, вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, зараз яка статистика, ну так якщо по відношенню до дітей можна так говорити, скільки людей, вам відомо, зараз перебувають в зоні бойових дій? І чому їх не можна звідти забрати?
Ну, по-перше, давайте будемо говорити про те, що я, на жаль, не можу назвати точні цифри, казати, скільки у нас дітей, в яких населених пунктах. Але, на жаль, так, досі ще досить велика кількість дітей залишається в зоні активних бойових дій. А від цього серце спливає кров'ю, тому що я, як мама, не можу собі уявити, як, як можна щоденно наражати на таку небезпеку свою дитину. А, але, на жаль,
Це ви дорікаєте батькам?
так, так, так. Тому що все ж таки я розумію, що батьки, переживаючи такий важкий стрес війни, хочуть мати, їм важливо триматися за останню таку точку опори їх, це їхня власна оселя, це, власне, їхнє місто, хоч вони розуміють, що важко жити, важкі великі обстріли, але вони роблять все можливе для того, щоб піклуватися про свою дитину, але у них вдома.
Угу. Угу. Угу.
І е, за словами мобільних евакуаційних бригад, а такі є в Україні, які працюють саме з питаннями евакуації родин, е, зони бойових дій, е, вони відповідають, що зазвичай е, такі родини з дітьми говорять, що вони будуть залишатися в місті, поки їх будинок буде стояти.
Ну, такі історії, так. Пам'ятаємо, що у жовтні поліція врятувала з Бахмута восьмирічного хлопчика, коли його вагітна мама і тато загинули від обстрілу, дитина лишилася сама, його евакуювали. Так само зараз у Бахмуті близько ста дітей, якщо не помиляюся, залишається. Ну і батьки ховають дітей по підвалах, бо містом ходять чутки, що українська влада насильно вивезе дітей у більш безпечне місце.
Ось, бачите.
Про це нам розповів волонтер Михайло Пуришев. Чи має право, так, от зараз бачимо,
Бачите, ось, в яких умовах, в підвалах, в укриттях перебувають українські сім'ї з дітьми, так?
От чи має право держава, там волонтери, ну, от насильно вивезти дітей? І, і взагалі, чи це правда?
Без згоди батьків, тут що зауважимо.
На сьогоднішній день законних підстав для держави а, примусово а, здійснювати евакуацію взагалі населення, чи то дорослі, чи то діти, таких підстав немає.
Ну так. Угу.
А ми радилися з міжнародною спільнотою, з різними структурами, які мають відповідно, відповідний досвід. Такого досвіду в світі немає. Відповідно, насправді ми не можемо а, порушувати конституційне право людини, основоположне право людини до вибору її місця проживання.
Угу.
Але те, що ми можемо робити, ми робимо. А, усіляко мобільні бригади працюють для того, щоб вмовити батьків. Вони демонструють фото, відео, місце перебування е, людини, де вони будуть проживати.
Угу. Угу. Угу.
Вони навіть передають їм контакти їх кейс-менеджера, який буде по місцю їх супроводжувати.
Угу.
Вони показують, які є державні ще гарантії соціальні людина буде отримувати,
Угу.
Правильно ми розуміємо, що батьки е, не хочуть віддавати своїх дітей, тому що вони не знають, на яке призволяще їх чекає, їхніх дітей.
родина. Ні. Ні.
Та? А яка мотивація їх залишати дітей поряд з собою в зоні бойових дій, коли ракети летять?
Це війна.
Ну, що говорять батьки?
Угу.
Ми залишаємося тут з дітьми, тому що...
Це війна, і вони хочуть бути родиною разом. Вони хочуть бути разом весь час. Вони не хочуть віддавати дитину. А, на жаль, час для роботи психологів під час евакуації, він максимально короткий, і вони не встигають пропрацювати якісь глибинні проблеми.
Угу. Угу.
Я не можу сказати, що ми маємо повальну відмову від евакуації,
Угу.
Угу.
особливо зараз, коли холодно, багато людей погоджуються виїжджати, багато дуже людей бояться е, опинитися під окупацією, і тому е, я сьогодні хочу звернутися до всіх, хто нас чує, а, до всіх, хто на е, інших частинах України, більш безпечних, будь ласка, говоріть своїми рідними, пояснюйте, запевняйте, що е, ви підтримуєте їх, що вони не залишаться одні, що у них є е, спільнота, і навіть е, без своєї власної оселі вони будуть почуватися комфортно.
Угу.
Ми зараз маємо зробити все для того, щоб, ну, нехай так, але умовити людей виїжджати.
Тоді скажи, який комфорт, про який ви говорите, чекає. Можливо, нас, нас також дивляться і на окупованих територіях можливість є, і там, де зараз гарячі бої. Які сигнали доходять? Які умови чекають на дітей і, зокрема, на батьків з дітьми?
Зараз ми говоримо про всю сім'ю, тому що все ж таки не хочеться забирати дитину від батьків, це стрес і для дитини, і для дорослого, тому ми говоримо про евакуацію цілої родини.
А. Куди вони потрапляють?
А
Який прихисток? Що держава обіцяє?
абсолютно пристосовані умови житлові, це і е, різні, скажімо так, апартаменти, це е, хороші сімейні е, хостели, це е, шелтери, які зараз переобладналися на прийом, е, перекваліфікувалися на прийом родини. Е, це соціальні виплати як для дітей і дорослих, які е, вимушено переміщені е, по Україні.
Це підтримка гуманітарного напряму, це і одяг, і, і їжа, і, власне, супровід е, такого собі кейс-менеджера в місцевій громаді.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що дитина зможе ходити в школу місцеву, е, зможе спілкуватися з друзями і не ховатися від обстрілів.
Ну, отже, це те, що держава насильно може забирає дітей, це все фейк, це все, ну, якась дурість, несенітниця, тому, тому що без, немає законного права без згоди батьків забирати дітей. Тому, ну...
Насильно забирають тільки тих дітей, про яких не піклуються батьки. Діти, які голодні, діти, які а, без нагляду дорослих, в будь-яких умовах, в будь-якому місці таких дітей вилучають.
Ну, от зараз ми поговорили про дітей, які тут перебувають в Україні, в зоні бойових дій, гарячих і так, і так далі. А тепер поговоримо про українських дітей, яких депортували насильно росіяни. І
Так, їх, ну, якщо бути точними, так, чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят вісім дітей, ну, майже п'ятнадцять тисяч дітей зараз за кордоном а, в Росії. Повернутися вдалося сто двадцять шість, якщо інша цифра, відкоригуйте, будь ласка.
п'ятнадцять тисяч майже.
Як триває робота повернення наших дітей? Чим допомагають і чи допомагають міжнародні партнери?
Ну, на сьогодні ми не можемо сказати, що майже п'ятнадцять тисяч дітей українських – це е, фінальна цифра.
Mm.
На жаль, це не так. А, на жаль, ми розуміємо, що це, е, звичайно, більше.
Може бути більше чи менше?
На жаль, ми розуміємо, що це близько е, сотні тисяч українських дітей, можливо, навіть трошки більше, але точно не така цифра, яку комунікує зараз російська влада в своїх медіа, а вони комунікують майже сімсот двадцять вісім тисяч українських дітей, яких вони нібито порятували, да, евакуювали.
Більше. Ой-ой-ой-ой.
А, але на сьогодні ми а, і маємо оцю цифру, яку ви назвали, це цифра, яка е, є в реєстрі а, за фактом звернення громадян, а, які стали або свідками, або родичі, які знають точно, що ця дитина була примусово переміщена до тимчасово окупованих територій або депортована на територію Російської Федерації.
О. А ми можемо показати цей ресурс, якщо можна, з вашої ласки, колеги, дайте, будь ласка.
Ну от,
От, власне, механізм, як заявити.
Так. Ми говоримо про єдиний державний інформаційний портал «Діти війни».
Угу.
Тобто там є можливість подати звернення в один клік, подати звернення, якщо ти втратив, загубив дитину, розшукуєш, якщо ти знаєш, де знаходиться дитина, чи в будь-якій точці, чи в Україні, чи а, в іншій е, країні, якщо ти хочеш повідомити про факт депортації чи переміщення, або про факт зміни громадянства дитини, передачі під усиновлення е, російським громадянам, або про інші злочини, скоєні до, по відношенню до дитини під
Угу. Так.
угу.
час повномасштабного вторгнення.
От ви сказали, що, ну, офіці... зареєстровано зараз майже п'ятнадцять тисяч дітей, яких вкрали, викрали до Росії. А ви говорите, що насправді це може бути і сто тисяч, і більше.
А яка далі ведеться робота для того, щоб ідентифікувати цих дітей там в Росії, щоб ми знали, розуміємо, що тривалий процес повернення, це велика робота, але тим не менш, щоб ми хоч знали ті прізвища і тих дітей, що вони наші, тому що вони цвіт нашої нації, ідуть свою якусь, е, е, буду, не можу дібрати слів, яку Росію, для того, щоб це нова кров, хороша кров, з хорошими генами, щоб далі там е, вони жили в Росії. Як нам далі їх повернути і як знати, хто ці сто тисяч більше цих дітей?
Люда ще має на увазі, що одна з, одне з завдань рашистів – спотворити українських дітей і як націю, і як етнос, і так далі.
Власне, ми говоримо, що майже п'ятнадцять тисяч дітей – це ті діти, які ідентифіковані.
Так.
Тобто це поіменний список, яких ми знаємо, яких ми розшукуємо.
Так.
І це, власне, є першим кроком для повернення українських дітей, бо найдовший якраз період часу займає ідентифікація дитини, бо пошук і повернення трошки простіше.
Угу. Угу.
А, ну, на жаль, росіяни не тримають дітей в одному місці. На жаль, вони, звичайно, розпорошують по всій країні, вони не дають можливості нам дізнатися, де ці діти, хто ці діти і як, власне, ми зможемо їх повернути.
Розпорошили по всій країні.
Але ми постійно працюємо з міжнародною спільнотою, з усіма структурами, яких можна тільки долучити до цього процесу.
Угу.
Ми працюємо з третіми країнами, аби вони втрутилися, тому що ми не маємо дипломатичних стосунків.
Угу.
Росія не визнає дітей, звичайно, утриманими, так, тобто це не військовополонені, відповідно, такого процесу обміну чи ще щось а, бути не може. Тому на сьогоднішній день український омбудсман з прав людини Дмитро Лубінець активно пропрацьовує також і питання а, повернення оцих дітей по факту, яких ми точно знаємо. І тому звертаємося до всіх, якщо хтось має інформацію а, щодо факту примусового переміщення чи депортації українських дітей, ми просимо звертатися через портал, подавати нам цю інформацію, щоб для нас ця дитина стала видимою.
Угу.
Ну, це ознаки того самого геноциду, те, що робив Гітлер, роз'єднати дітей від батьків і зробити так, щоб вони одне одного не знайшли ніколи.
Сто відсотків.
Серед іншого.
Так, сто відсотків це всі ті дії, які вчиняє зараз Російська Федерація, містить ознаки геноциду.
Угу. Стежимо також уважно за історією дванадцятирічного маріупольця Олександра Радчука. Впевнена, що ви пам'ятаєте, дорогі глядачі, цю історію. З березня дві тисячі двадцять другого року Сашко жодного разу не бачився зі своєю мамою. Росіяни розлучили їх в фільтраційному таборі, примусово вивезли хлопчика до Донецька. Ну і е, вам вдалося повернути Сашка до бабусі. Він зараз на контрольованій території е, е, України.
Ви з ним зустрілися?
Розкажіть так, більше зараз, е, як, як, як живе е, Сашко і що це за фото бачили е, з, з Борисом Джонсоном його?
З Борисом Джонсоном.
Зараз хочеться посміхатися нарешті, тому що так, Україні вдалося, велика державна команда працює над процесом повернення і е, розшуку українських
Угу.
Угу.
дітей. І, власне, а, в питаннях саме повернення велику роль відіграє а, омбудсман з прав людини і е, віце-прем'єр-міністерка пані Ірина Верещук.
Угу.
А це їх компетенція, власне, повернення дітей. Але історія Сашка, е, дійсно, це одна із щасливих історій хеппі-енду ста двадцяти шести дітей. А, правда, не до кінця, тому що дійсно ми досі розшукуємо Сашкову маму. Це дуже велика травма, тому що е, коли ви запитуєте про маму, він завжди говорить, що рашисти навіть не дали мені з нею попрощатися. А, і, власне, так, нещодавно ми з Сашком були в Давосі на економічному форумі, тому що для нас дуже важливим є для України говорити, а, говорити, діяти, закликати всю спільноту, а, всіх світових лідерів до пошуку і повернення українських дітей.
Угу. Угу.
Саме тому, е, якщо в Давосі збираються е, світові лідери, значить ми в Давосі. І саме там Сашко розповідав свою історію, і, власне, там було, відбулося знайомство з Борисом Джонсоном, хорошим другом України.
Ну і через Сашка також Борис Джонсон також пронизаний історіями, так, і цієї ситуації з депортацією українських дітей.
А мама так і не, не якась інформація нова є про неї чи ні?
Е, ні, поки що ми шукаємо, тому що не зрозуміло, куди вони діли її після фільтрації, де вона знаходиться.
Та ви що?
Досі, на жаль, ніяких відомостей про маму немає.
Так, ну і далі за мить ми поговоримо про наших дітей за кордоном, тому що багатьом сім'ям довелось, тікаючи від війни, виїхати за кордон, але там теж не солодко, і там теж є проблеми, і є ситуації, коли соціальні служби забирають дітей у батьків.
Українських дітей за кордоном.
От про це поговоримо більше, як діяти.
І до нас звернулася мама, яка після початку повномасштабної війни вивезла свого сина до Німеччини. І зараз, як відомо, цей хлопчик перебуває в підпорядкуванні соціальної служби тамтешньої. Давайте подивимось історію і обговоримо.
Вони жили абсолютно щасливим життям – мама Ксенія та її десятирічний син Савелій. Проте їхню ідилію зруйнувала повномасштабна війна. На початку березня, налякані обстрілами, Ксенія та її маленький син вирішили евакуюватися зі столиці.
Полный перрон людей, и невозможно залезть в ближайший поезд, который вот только-только пришел.
Детей подкидывали буквально в эти форточки.
Чотири доби втомлені, перелякані, родина добирається до Німеччини. Через певний час вони отримують в країні тимчасовий прихисток і потрохи починають оговтуватися від жахіть війни.
Разморозка произошла, мы стали немножко гулять, мы стали смотреть окрестности, что-то покупать себе, немножко стали людьми, как раньше.
Савелій починає ходити в школу, там його чудово приймають однокласники. Проте раптово хлопчик починає скаржитись на біль у животі.
День рождения болит, при игре с друзьями болит, чего раньше никогда не было.
Мама, звичайно, звертається до лікаря.
Вообще, то есть чистейшие результаты, хорошая кровь, все прекрасно. Он сказал, так, ходим в школу.
Проте біль лише посилювався. Ксенія знову звертається в лікарню, просить покласти сина на обстеження.
Медсестра, она нас даже не запустила в эту комнату ожидания, взяла направление, говорит, я сейчас пойду посоветуюсь с доктором. Вышла и объявила мне, что гастроскопию мы детям не делаем, но начинайте препарат применять омепразол.
Ксенія вирішила зробити повноцінне обстеження в Україні. Тут Савелію вже ставлять діагноз.
Гастрит эрозивно-язвенный, хеликобактер пилори. Это все надо было пролечивать. То есть мы имеем диагноз абсолютно точный на руках, нас начинают лечить, там серьезные схемы были.
Трохи підлікувавшись, Ксенія з сином повертаються в Німеччину.
Продолжали лечение свое, оно еще тогда не закончилось по времени. И попали на термин к гастроэнтерологу наконец-то. Выслушав меня, он сказал, ага, понятно, то есть боли продолжаются. Я же вам говорил, что где-то как-то это психосоматика.
Тому лікувати пропонують не гастрит, а психіку дитини.
Найди десять предметов в комнате зеленого цвета, найди десять предметов красного цвета и так далее. Посчитай, попиши, помузицируй.
Проте це абсолютно не допомагало.
Мне пришлось вызвать скорую, потому что ребенок был белый, зеленый. Он катался буквально по полу, по кровати.
У госпіталі Савелію все ж таки роблять необхідні дослідження.
Они мне объявляют, что это язвы. Это две язвы желудка, которые они находят.
Коли Ксенія повернулася додому, біля дверей її вже чекали.
Стоят люди на лестнице, двое из Югенамта, как я потом узнала, это служба по делам молодежи, она же служба опеки. Нам тут позвонили с госпиталя и сказали, что эм, мама таким образом лечила ребенка, что у него образовались две язвы желудка.
Перевірили документи, поспілкувалися, потім Ксенія разом із сином і соціальною службою навіть їздили до психолога. Але й на цьому перевірки не завершились.
Звонит скрытый номер. Мы у вас под дверями, вы где?
Я говорю, а нас нет. Мы в городе. Они подумали, что мы уже поехали в Украину.
Тому вже наступного дня Ксенію чекали не дзвінки, а виламування дверей.
Они пока не сломали замок, пока они его не вывернули с мясом полностью, они не успокоились. Мы сейчас будем забирать вашего ребенка, потому что вы собирались его вывести из страны. Я говорю, а кто вам это сообщил? А, неважно, у нас есть постановление суда. Я просто, я просто опешила, как это постановление суда.
Ксенії показали ще один документ.
И что гастроэнтерологи написали им письмо в эту службу о том, что мы ставим ей психиатрический синдром Мюнхгаузена. Это когда мама лечит ребенка бесконечно, пытается найти эту проблему, залечивает его в конечном итоге, травит, чем-то там потихонечку отравляет и так далее.
Усі вмовляння Ксенії оберталися суворими діями поліцейських, що лише більше налякало Савелія.
И он, когда услышал, что будут на маму одевать наручники, он начал кричать: мамочку, только не трогай, только не трогайте мою мамочку, пожалуйста, она ни в чем не виновата.
Уже більше тижня Ксенія не знає, де її син, та не може навіть зателефонувати йому. За допомогою жінка зверталася вже і в консульство, і в Ем Зе Ес, і до омбудсмена з прав людини, але все безрезультатно. За цей час лише зрозуміла, вона стикнулася з такою проблемою далеко не одна.
Теперь я только лишь пользовалась чатами, в которых пыталась найти девочек, которые также точно пострадали. А их сейчас такое количество, что вы себе даже не представляете.
Зараз у Німеччині суд намагається позбавити батьківських прав. Вже навіть відбулося перше засідання, але рішення ще остаточного немає.
Така шокуюча історія, і, ну і такі, це не поодинока історія. Я одразу сюди ще одну а, зачитаю. Киянка Олександра на сьомому місяці вагітності приїхала у французький Ліон, захворіла на ковід, через що у дівчини почались передчасні пологи. Дитину медики відразу передали соціальним службам, адже Саша мала погане самопочуття. Це трапилось в липні. Відтоді дитину так і не віддали мамі, і навіть провели суд, і киянка може бачити дитину тільки раз на тиждень у дитячому будинку. От бачимо, одна історія, друга історія, ще багато таких історій.
Мабуть, їх тисячі.
Чи ви знаєте про них, чи займаєтесь ними? І е, Про що мають пам'ятати матері за кордоном і куди звертатися у таких випадках, як у нашої героїні?
Ксенію.
Так, про багато випадків я знаю. Не можна сказати, що їх тисячі, а про останній з вагітною я не знала цієї історії, але, ну, перш за все, варто пам'ятати, що кожна родина, яка їде в іншу країну, вона має розуміти, що потрібно вивчити законодавство іншої країни. Раз. По-друге, в кожній країні своя система не тільки захисту е, прав дитини, да, але і е, система охорони здоров'я, да, тобто свої протоколи лікування.
Угу.
Е, ми, українці, звикли, що щось болить, ми можемо відразу потрапити до лікаря.
Угу.
За кордоном, зазвичай, в країнах Європейського Союзу, для того, щоб от, потрапити до лікаря, потрібно мати запис там щонайменше за місяць, за два, інколи за три.
Угу.
Відповідно, свої є системи, і українці, виїжджаючи в інші країни, вважають, що у них буде точно все так само, як в Україні. З приводу системи захисту дітей я хочу сказати про те, що ем, вона досить жорстка в інших країнах, і це насправді досить добре, тому що е, якщо нам вдасться в Україні побудувати таку систему, де дійсно кожен, хто чує плач дитини в сусідній квартирі, буде відразу телефонувати в соціальну службу, і ця служба у справах дітей буде приїжджати до родини і дійсно вчиняти е, е, там, е, ну, певну перевірку і захист дитини, власне, е, то нам би вдалося е, подолати дуже багато проблем. Е, Тож, перш за все, ми маємо розуміти, що, будучи за кордоном, будь ласка, ви маєте пам'ятати, що ви не можете кричати на дитину, ви не можете її штовхнути, тому що навіть це може стати приводом. Ваша дитина може самостійно, і такі випадки були, коли ви, ви, виявляється, що дитина в школі сама розповіла про те, що там, там мама мені, там, мама мене ображає, там, чи мама мене наказує, мені взагалі нічого не можна, гуляти не можна і так далі. Інколи це фантазія дитини, інколи це справді так є. Діти, повертаючись додому, розповідають своїм батькам. Батьки дзвонять у службу у справах дітей. Тобто багато випадків відбуваються саме по таким принципам. Але що важливо пам'ятати, приїжджаючи в іншу країну, потрібно відразу стати на консульський облік а, і поставити на консульський облік дитини. Так, в наших консульських установах цю сім'ю будуть бачити. Раз. По-друге, на жаль, дуже багато родин звертаються до наших консульських установ уже по факту проблеми, яка в в найкритичнішому стані, в піковому стані.
Оцю історію, яку розповідали, там, де дитину забрали через лікування, а, ви знаєте про неї?
Ну, тобто, так, я знаю про неї, так, ми вже працюємо над цим, і щойно я дізналася, я знаю про те, що консульська установа вже активно долучена до цього процесу, але Ви ж чуєте, який період часу ця історія перманентно закручувалася.
Без, без звернення до...
Без участі, звичайно, тобто як ми ж не можемо знати е, про все, звідки наш, е, наші консульські установи будуть знати про цю ситуацію.
А з іншого боку, сама Ксенія могла б, ну, чи є ж можливість вийти на вас, з іншого боку, щоб ви...
Так, а я на кому...
Не тільки на мене. Питання в тому, що частинка України, представництво України – це, власне, консульські установи. І відразу, щойно перші проблеми з'явилися, потрібно було звертатися і не дотягувати до такої перманентної ситуації.
Ага.
От ви, ви розповідаєте, що ви знаєте вже про цю історію
А чи, чи...
Так.
от з лікуванням, там історію, яку ми показували, на якому вона етапі ми можемо допомогти, держава наша може допомогти цій сім'ї?
Так. Ну, в будь-якому випадку, в кожних ситуаціях, де в українській родині вилучається дитина а, за якихось причин, втручається Україна. Тому що ми маємо захистити наших громадян, маємо зробити все, що навіть якщо дитину з вагомих причин вилучили, Україна її має забрати
А на якому
Ви кажете,
додому.
етапі розвиток цієї історії?
чекайте, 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 ви кажете про вимоги, вагомі причини. Безумовно, та чи інша країна послуговується, безумовно, законами, за якими діє сама держава, і це стосується тих дітей, які перебувають, навіть якщо вони з іншої країни.
Так.
То там ж в цій історії ще, що соціальні служби прийшли і сказали, що вони послуговуються рішенням суду, про який мама не знала.
Так.
Це нормально?
Так, так. Ні, звичайно, ненормально, але ж ми не знаємо достеменно, зараз я не можу достеменно сказати, чи, е, чи мама отримала цю повістку до суду, чи вона не
Ну,
Угу.
отримала, е, чи вона не хотіла приймати в цьому участь,
Угу.
а.
чи вона думала, що вона просто проігнорує і суд не відбудеться.
Угу. Як може скластися доля цієї історії далі?
Я не можу, да, я не можу сказати. А з приводу долі, звичайно, ми говоримо про те, що консульська установа вже в курсі, вони відпрацьовують це питання. Навіть якщо в Німеччині вирішать не повернути е, дитину мамі, дитина буде повернута до України, мама повернеться до України, і вони зможуть воз'єднатися вже на території України.
Угу.
А, Дар'я, і будемо ще запрошувати, цих історій купа, тому у нас є завсідницею сніданку з один плюс один. А, на сам кінець ви уповноважена президента з прав дитини. Сьогодні у президента Володимира Зеленського день народження. А, як будете вітати?
А я можу тільки, е, ну, моє, моє вітання президентові – це буде моя молитва, е, тому що я вважаю, що лідер для, справжній лідер для країни – це надважливо, особливо зараз наш такий важкий час. Тому я буду бажати президентові сили, мудрості для прийняття е, правильних рішень е, і е, Божого покрову для його родини, тому що це надважливо для кожного чоловіка, щоб родина, з родиною було все добре. І, мабуть, буду бажати перемоги, тому що з нами Бог, з нами правда, значить і за нами перемога.
Як часто президент цікавиться Історіями українських дітей, зокрема, він занурюється в ці історії, є його якісь рішення, він знає, обізнаний в проблемі.
Звичайно. Звичайно. Так, так, звичайно, звичайно.
На, наскільки мається, ну, безумовно, ми знаємо, що обізнаний, за всім треба слідкувати, але от з приводу дітей.
Звичайно, українські діти – це наш генофонд, і ми маємо зробити все для того, щоб їх повернути, зберегти, щоб ми вже зараз турбуємося про демографічну ситуацію в Україні після закінчення війни.
Мається на увазі доступність. От у вас є проблема, ви не можете вирішити, і президент має втрутитися.
І ми говоримо так,
Ви можете просто набрати телепрезидента і сказати, тут ситуація.
так. Ні, набрати президента я, звичайно, не можу, тому що якщо всі будуть набирати президента, то я не знаю, коли ж він буде е, займатися іншими справами. Але, звичайно, я маю доступ і е, всі проблемні питання, які потребують втручання е, президента України, вони е, надходять президентові, але для того ми і існуємо, для того, щоб виконувати свою роботу, е, і президент нам довіряє певну частину роботи, значить, ми її маємо виконувати.
Спасибі.
Ми вам дуже дякуємо. Чекаємо вас ще в гості з гарними новинами про наших дітей. У нас в гостях була уповноважена президента з прав дитини і дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук.
Рухаємося далі. Доброго ранку.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.